Розглянемо з вами таке питання, як правильно позначити на контурній карті географічні об'єкти. Зараз діти, які вчаться в школі, дуже багато допускають помилок, і контурна карта, саме її позначення, охайність і виконання також враховується при виставленні оцінок. Тому хочу показати, як правильно буде позначити географічні об'єкти на контурній карті. Наприклад, нам потрібно з вами позначити, ну, візьмемо Альпи, да? Є такі гори, знайдемо їх. Ми користуємося у 6 класі атласом, в якому у нас вказана карта півкуль, східна і західна. І ось давайте знайдемо Альпи. Альпи у нас знаходяться, якщо ми будемо з вами позначати, ми маємо врахувати географічну сітку. Це найлегший спосіб позначити найбільш точніше. Ну, ось дивимося, 10 градус. У нас в східній півкулі майже навпіл будемо приблизно так враховувати, ділить гори, да, які нам потрібно позначити. Ну і знаходяться між 40 і 50 паралеллю. От тепер ми з вами не зможемо помилитися, ми більш точніше і зможемо його позначити. Ну і знаходимо у нас 10 градус, знаходимо між 40 і 50, дивимося на розташування. І легенько підписуємо акуратними, маленькими, друкованими літерами. Це ні в якому разі... Так, стоп, що я пишу англійську букву. Оце вже буде помилка. Якщо вчитель буде ставити оцінку, оце буде помилка. Враховується. Спеціально так зробила для того, щоб можна було побачити, якої помилки не потрібно допускати. Якби ця буква була все правильно підписано, ось у нас в даному випадку в ідеалі майже позначені гори Альпи. А тепер давайте подивимося ще раз правильніше. Да? Є у нас ще гори Карпати. Нам теж у 6 класі в практичній роботі її потрібно позначати. І давайте подивимося. Карпати у нас знаходяться на частинка, да, початок їх береться на 50-й паралелі і на 20-й. Ось так завертаються між 20-ю і 30-ю, і ми з вами не помилимося. Ну, тут нам вже легше, тому що ми вже позначили Карпати, чи верніше Альпи. Ось так легесенько їх завернемо.
Ось ми з вами позначили Карпати. Бачите, як акуратненько. Акуратненько. Такий нюанс. Коли у нас, наприклад, маленька територія, а слово велике займає, ми не можемо його просто позначити на тому шматочку карти, просто воно не поміститься. Що ми з вами робимо? Наведу ось приклад. От я в даному випадку позначила, отут от показала гору Джомолунгма, Еверест, да? Так багато місця займає. А можливо, мені ще щось би потрібно було позначити, тому що тут і плоскогір'я є, і ще щось, і ще щось. Ми просто з вами ставимо точечку, тому що ми знаємо, що у умовних позначеннях у нас показано, дивіться, як ми позначаємо висоти, позначки висот від рівня моря. І все. І ось я собі зробила ось таку зручну зносочку, якщо немає в контурній карті умовних позначень, або їх замало, ми собі просто додаємо листочок і під першим номером, наприклад, ми підпишемо, ну що так, вибрати, наприклад, вулкан Везувій. Дивіться, яка малесенька територія, вулкан Везувій ось у нас знаходиться. Так, щоб було видно, покажу. Ось у нас вулкан Везувій. Ну, так, все аж писати досконально, а може нам ще щось треба позначити. Це залежить від того, що вам потрібно позначати. Вулкани позначаються зірочкою. Позначимо таку зірочку, да? І коло неї поставимо циферку 1. Ось. А сюди ми перенесемо і напишемо, от як у нас позначається вулкан ось тут, В, Л, К буквочка, да? Теж друкованими буквами акуратно і напишемо. Ось. І так цей список будемо продовжувати доти, доки нам потрібно. Не потрібно, звичайно, вже ми його не пишемо. Буду надіятися, що це відео комусь стало корисним для тих, хто хоче навчитися, як правильно позначати об'єкти на контурній карті.